До вашої уваги головні фінансові новини за тиждень. Їх є декілька, отже, поїхали. Нова шахрайська схема від банків та недобросовісних обмінників, які придумали по-новому наживатися на своїх клієнтах, які хочуть обміняти готівку у касі або в обміннику. Знову ж таки, на підставі року випуску, мотивуючи те, що це стара купюра або вона зношена купюра, відмовляють у обміну. Лише коли клієнти починають погрожувати тим, що вони будуть звертатися на гарячу лінію ен бе у, чи у поліцію, чи до їхнього керівництва, все ж таки погоджуються обміняти дану купюру, але в них дуже різко починає змінюватись курс і не на користь саме клієнта, там, на одну, дві або навіть на три гривні. Знову ж таки, це не заборонено законом, так, виникає певна колізія, не забороняється законом змінювати курс протягом дня, чи в банку, чи в обміннику. От, але знову ж таки є певна проблема, тому що банк, Національний банк України, він знову ж таки заборонив банкам чи обмінникам не не обмінювати купюру, яка вважається чинним платіжним засобом, яка справжність якої є підтвердженою. От, це, в принципі, не тільки якби є недотриманням законодавства України, а ще й мають ознаки потенційної шахрайської діяльності. Знову ж таки, питання остаточно не вирішено, але, на мою думку, своє слово має сказати тут ен бе у і остаточно поставити на цьому крапку. Наступна новина. Група Світового банку оголосила про додаткову фінансову підтримку для України в розмірі один кома сімдесят п'ять мільярдів доларів. Також вони повідомили, що додатково їм вдалося, скажімо так, мобілізувати певну суму коштів, яка була направлена в Україну на її фінансові потреби, в розмірі тридцяти п'яти мільярдів доларів. Наступна новина. Вартість біткоїну різко зросла. Тобто буквально, в принципі, за тиждень зросла з двадцяти п'яти тисяч доларів за одну монету до більш ніж тридцяти тисяч доларів за біткоін. Це більше двадцяти відсотків лише тільки за тиждень і, знову ж таки, продовжує зростати. Так само це й потягнуло ріст інших криптоактивів, які є на ринку. Тобто загалом капіталізація ринку криптовалюти зросла до один кома вісім трильйонів доларів. Ще одна новина. Банки та деякі їхні позичальники зіткнулися з певною проблемою, яку викликала війна. Майна більше немає, воно є пошкоджено, а кредит є, і його потрібно платити. Також велика є проблема.
А як поступати в цьому випадку? Ну, однозначно, знову ж таки, вирішення немає. Влада запропонувала якісь певні свої вирішення проблеми. Наразі є кілька задекларованих законопроєктів, які передбачають або замороження кредиту на період війни, або взагалі списання такого кредиту з позичальника, ну або припинення нарахування відсотків за кредитом, який взяли на придбання нерухомості чи транспортного засобу, але який був пошкоджений воєнними діями. І остання новина. Відомий світовий банк Джей Пі Morgan долучається до розвитку іпотечного кредитування в Україні. Окрім якихось певних консультаційних питань, які вони будуть допомагати впроваджувати це, передбачає ще й можливість в майбутньому залучення коштів для іпотечного кредитування через міжнародні фінансові організації та іноземних інвесторів для потреб іпотеки для нашого населення. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. До зустрічі!